Переходимо до огляду преси. Маємо кілька цікавих матеріалів, які стосуються псевдовиборів, котрі відбулися на Донбасі цими вихідними. Ну, зокрема, у редакційній статті Washington Post йдеться про те, що Росія зробила ще один серйозний крок для того, щоб створити маріонеткову державу всередині України. Саме так розглядає редакція Washington Post ці псевдовибори, котрі відбулися у неділю. Що пише редакція про те, що це повне порушення домовленостей, досягнутих у Мінську, і підривають ці вибори перемир'я, яке і без того було доволі хитким на сході України. Вважає редакція Washington Post, що тепер після цих виборів Путін зможе використовувати територію під своїм контролем на східній Україні для того, щоб і далі дестабілізувати решту країни, шантажувати київський уряд, підривати економічні реформи. Це та сама стратегія, яку Путін раніше вже застосував у Грузії та Молдові. Ну і критикує дуже серйозно Захід ця редакційна стаття в Washington Post. Зокрема, політику адміністрації Сполучених Штатів критикують автори. Пише, що Захід слабо погрожує Росії подальшими санкціями, але якісь конкретні речі робити не поспішає. Зокрема, відмовився надавати військову допомогу Україні. Ну і навіть побоюється вживати слово «вторгнення». Віце-президент Сполучених Штатів Джо Байден кілька днів тому в інтерв'ю CNN обмовився і, власне, назвав участь Росії в Україні вторгненням, invasion. Однак потім він ці слова відкликав, він за них вибачився, що не це він мав на увазі. Я нагадаю, що президент Обама, президент Сполучених Штатів, ніколи не вживав слово invasion, вторгнення, він вживав слово incursion, яке означає, ну ніби теж вторгнення, але воно не таке, не несе такого забарвлення масштабного і серйозного, як слово invasion. Ну і от, власне, зазначають оглядачі, що вибір лексики, вибір слів, він є дуже важливим, тому що якщо визнати, що Росія вторглася в Україну і назвати це словом вторгнення, це означатиме, що треба ухвалювати якісь рішення і треба на це якось реагувати. А політичної волі і розуміння, як саме на це реагувати, поки що у Білому домі немає. Так. Ага, ну і от, власне, закінчує редакційна колегія Washington Post свою статтю словами про те, що американська адміністрація продовжує переконувати себе і світ, що вона контролює ситуацію, однак насправді все не так, і схід України, деякі райони Донецької та Луганської областей насправді зараз під контролем Кремля, і треба це визнати і далі вже думати, що з цим робити.
Такий матеріал у Washington Post. Далі стаття у німецькій газеті Süddeutsche Zeitung, власне, теж про псевдовибори, про те, що довелося ще до них представникам українського уряду сідати за стіл переговорів із сепаратистами. Йдеться про перемовини у Мінську і говорилося про припинення військових дій, хоча Москва і далі продовжувала всіма можливими способами підривати переговорний процес. Пише Süddeutsche Zeitung, що зараз, ймовірно, вже не Київ буде вимушений сідати за стіл переговорів, а можливо і самі ці ДНР і ЛНР, вони муситимуть якимось чином шукати зараз компромісу з українською владою, тому що наближається зима, Донбас абсолютно не може функціонувати відірвано від допомоги Києва, немає там можливості ні забезпечити себе ні харчами, ні електроенергією, ні теплом без участі, без допомоги центральної української влади. Ну і вважає редакція і автор цієї статті в газеті Süddeutsche Zeitung німецькій, що, можливо, доведеться йти на якісь поступки і проросійським бойовикам, бойовикам, підтримуваним Росією на Донбасі. Павло Клімкін, міністр закордонних справ України, дав інтерв'ю ще одній німецькій газеті «Більд» і закликає він у цьому інтерв'ю до посилення санкцій Заходу проти Росії. Я вже згадувала, що звучали такі слова, ну поки що доволі в форматі такому, як однієї з можливостей від німецького уряду, від уряду Сполучених Штатів. Ну і міністр закордонних справ України закликає Захід бути більш рішучим. Сказав Павло Клімкін в інтерв'ю газеті «Більд» німецькій, що, визнавши квазівибори в Східній Україні, Росія вчергове порушила свої міжнародні зобов'язання, зокрема Мінські угоди. Кремль виявив зневажливу поведінку щодо ЄС та західного світу. Ну і якщо Захід хоче, щоб Росія вважала його думку важливою та дотримувалася норм міжнародного права, то наступним логічним кроком має стати тиск на Кремль усіма можливими засобами, і це включає в себе посилення санкцій, вважає міністр закордонних справ України. Далі до того, що пише італійська преса, знову про псевдовибори, стаття в газеті «Ла Стампа». Вибори, псевдовибори на сході України віддаляють Росію від Заходу, так називається цей матеріал. Не визнає це голосування ні Київ, ні решта світу, лише Москва заявила, що вибори були легітимними і законними.
Це дало підстави вже погрожувати Росії новими санкціями. Ну а в самій Росії теж назріває розкол між тими фракціями в політичній еліті, які закликають до більш жорсткої політики в Україні, до дальшого наступу на Україну, і тими, які намагаються переконати президента Володимира Путіна у тому, що вже серйозно страждає економіка Росії, ну і якимось чином треба йому переглянути свої дії і, можливо, не так наполягати там на якихось подальшому військовому та іншому втручанні в Україну, щоби врятувати російську економіку. Пише про це, нагадаю, італійська газета «Ла Стампа». Автор матеріалу проводить ось таку літературну паралель, згадує про відоме правило Антона Чехова, про рушницю, яка, якщо її повісити на стіну у першому акті вистави, то вона обов'язково вистрелить в останньому. Ну і, власне, каже автор статті, що цією рушницею зараз для Росії є ось ці псевдовибори на Донбасі, визнавши їх законність і легітимність, Росія підвішує цю рушницю, яка може потім вистрелити і стати, ну, нанести якийсь смертельний удар по самій Росії, по самому Кремлю. Інша італійська газета «Il Fatto Quotidiano» пише про псевдоспостерігачів на псевдовиборах на Донбасі. Серед ось цих псевдоспостерігачів було четверо італійців, ну і, власне, їм присвячений матеріал. Це двоє з них представляють партію Сільвіо Берлусконі «Вперед Італія», «Форца Італія». Це Лучіо Малан. Він є представником Сенату Італійської Республіки і колись він очолював відділ інформації і пропаганди, власне, у цій партії «Вперед Італія». Ну і інша людина – це мер невеликого містечка Рівароло, якого звати Фабріціо Бертот, і також колишній євродепутат. От вони, ці двоє людей, крім них було ще двоє, вони також є активістами, не є вони членами партії Берлусконі, однак вони також є близькими до Берлусконі активістами. Ось ці четверо людей, які, що цікаво, не є представниками якихось найрадикальніших політичних сил в Криму, спостерігачами від Італії, так званими спостерігачами на так званому референдумі, були представники, власне, таких геть праворадикальних чи ліворадикальних рухів. Ці люди начебто належать до поміркованої партії, яка не є праворадикальною, вона є правоцентристською. Ну і, власне, через це ще дивніше, що вже є такі представники політичного мейнстріму фактично підтримують окупацію Росією і проросійськими бойовиками частин території України, приїжджають щоб спостерігати за цими псевдовиборами, незаконно, схоже на те, перетинають кордон з Україною, з території Росії. Зайшла значна частина цих так званих спостерігачів, про це вони самі признавалися в інтерв'ю пресі. Ну і от, власне, мова взагалі постає питання, наскільки ці люди можуть якимось чином бути в мейнстрімі політики в своїх країнах, якщо вони роблять такі абсолютно протизаконні речі в Україні. Ну, вже українське СБУ заявило про те, що ці люди можуть бути визнані персонами нон-грата, їм буде заборонено в'їзд до України. Ось оці четверо італійців, скоріш за все, опиняться в тому списку, яким буде заборонено в'їзд. Ну, крім італійців, серед спостерігачів так званих було багато представників, от, власне, цих правих і правоекстремістських сил від різних країн, від Французького національного фронту, це були представники також угорської партії Йоббік, націоналісти з Бельгії, Угорщини, Болгарії, Чехії. Сподіваюся, що завтра буде нагода у нас поговорити про це більше з Антоном Шеховцовим, політологом, який, власне, досліджує праворадикальні рухи в Європі, і він склав такий найбільш повний на даний момент список ось цих псевдоспостерігачів, які наглядали за ходом псевдовиборів на Донбасі. Закінчуємо огляд преси інформацією, статтею із британської газети «Таймс» про те, що британська розвідка почала активно шукати і активно набирати російськомовних співробітників, що попередні роки, коли найбільшим попитом користувалися носії арабської мови, також фарсі і урду, тому що пріоритетом британської розвідки була боротьба з ісламським тероризмом. Тепер, однак, фокус і увага зосереджена на Росії, на тому, як протистояти російській загрозі, яка знову вважається загрозою, Росія знову вважається загрозою на Заході. Ну і, власне, через це почали знову набирати російськомовних співробітників, починаються знову шпигунські ігри, так це називає автор статті у газеті «Таймс». І пов'язаний цей набір нових спеціалістів, це перш за все технічні спеціалісти, зі спробами, які стають усе частішими, спробами хакерів потрапити у державні урядові системи спілкування, системи обміну інформацією. Уже з листопада, з цього місяця, починається набір співробітників. Ну, крім російськомовних, набирають також людей, які знають китайську. Ось такі нові пріоритети британської розвідки.
Закінчуємо огляд преси і закінчимо блок «Громадський світ» актуальною новиною українською. Є заява від президента України Петра Порошенка. Я бачу, щойно тут редактори мені додали її в верстку. Заявив Петро Порошенко: «Я не виключаю, що наслідком засідання РНБО, яке триває в ці хвилини, буде посилення блокпостів і жорсткішого економічного режиму на Донбасі. Україна може запровадити більш жорсткий економічний режим через проведення там псевдовиборів. Також може запровадити посилений режим перетину блокпостів і обмежити рух тих, хто може складати загрозу надсилання до нас розвідувально-диверсійних груп». Ось така найгарячіша новина із засідання Ради нацбезпеки та оборони української. Я на цьому з вами прощаюся. Блок «Громадський світ» завтра знову о 17-й. Сподіваюся, будуть гості, будуть нові цікаві люди у нас на зв'язку скайпом. Ну і, як завжди, традиційний огляд преси, багато новин з усього світу. Завтра о 17-й «Громадський світ». Поки що продовжуйте дивитися нас далі для найгарячіших новин із України.